Осінь – це не лише час збору врожаю, а й чудовий момент, щоб підготувати грядки до наступного сезону. Саме восени варто посадити озиму цибулю, щоб навесні отримати ранній, соковитий і міцний урожай. Але коли ж найкраще це зробити? Оптимальний період посадки озимої цибулі за три-чотири тижні до стійких морозів. Головне правило – висадити цибулю тоді, коли середньодобова температура повітря знижується до п'яти-семи градусів тепла, але ґрунт ще не промерз. Це дозволить цибулинам укорінитися, але не прорости до зими. У різних регіонах цей час різний. На півночі це кінець вересня або початок жовтня, у центральних і південних областях – з середини до кінця жовтня. Головне – не поспішати і не запізнитися. Якщо посадите надто рано, цибуля може піти в перо і мороз її знищить. Якщо ж запізно, не встигне вкоренитися і навесні буде слабкою. Для посадки вибирайте суху, сонячну ділянку, де раніше не росла цибуля або часник. Найкраще, якщо до цього тут були вирощені огірки, помідори, картопля чи капуста. Ґрунт має бути пухким, родючим і нейтральним за кислотністю. Перед посадкою підготуйте грядки, розпушіть землю, внесіть перегній або компост, а також трохи золи. Висаджуйте цибулини на глибину три-чотири сантиметри, на відстані п'ять-вісім сантиметрів одна від одної. Міжряддя залишайте близько двадцяти сантиметрів. Після посадки грядку бажано замульчувати сухим листям, торфом або соломою. Це захистить цибулю від різких перепадів температур і допоможе зберегти вологу. Взимку грядки можна залишити під снігом. А навесні, щойно зійде покрив, зніміть мульчу, і вже за кілька тижнів побачите перші зелені паростки. Посаджена восени озима цибуля дозріває на три-чотири тижні раніше, ніж звичайна весняна. Вона більш стійка до хвороб, швидко росте і дає дружний урожай уже в травні-червні. Отже, секрет простий. Виберіть правильний час, підготуйте землю, посадіть якісний посадковий матеріал і вже навесні збиратимете ароматну, міцну та здорову цибулю.